Мы пригласили сюда, в эту часть нашей программы, представителя много раз помянутой уже э, «Свободы» Андрея Ильенко, члена э, Политсовета. Вы, кстати, из Умани, по-моему, приехали, да?
Ну, я був там, я взагалі в Києві.
Были там, да? И э, журналиста, путешественника, блогера, религиоведа э, Евгения Хельзона, который вот на идею, которая была высказана и в этом э, нашем э, сюжете Украинской Народной партии, э, вывести за пределы Украины э, прах цадика Нахмана, отреагировал очень эмоционально. Вы можете напомнить, что вы сказали, Евгений?
Да. <clears throat> Добрий день. Я хочу сказати, що ну, ідея ця, по-перше, ця ідея вже колись була в Україні, вона не нова, але просто, звичайно, як пан Поярков, не хотілося б рахувати просто гроші. Насправді для України це велика подія, що щороку сюди приїжджає тридцять-сорок тисяч прочан просто так, тому що цадік Нахман двісті років, двісті один рік тому помер в Умані. І у нас більш нема в Україні такого місця, куди приїжджало стільки іноземців одночасно. І, ну, порахуйте, будь ласка, скажіть, будь ласка, куди вони приїжджають. Можливо, за весь рік стільки поляків приїжджає до Львову, але це, мабуть, якби я робив рекламні ролики про Україну, як, які зараз нам потрібні для іміджу країни, то один з них був точно присвячений цьому паломництву і взагалі єврейському життю в Україні, яке е, дуже цікаве, навіть незважаючи на те, що в цих місцях, може, вже і немає євреїв.
Угу. А вы на это что-нибудь можете возразить?
Ну, по-перше, «Свобода» не висувала ідеї про перепоховання. Це питання до хасидів, якщо захочуть, але ну, тут я тут не коментую, бо це ми таких ідей не висували.
Це питання до О Ен Пе.
А стосовно нашої акції, то вона була спрямована не проти хасидів, вона не була спрямована проти паломників. Вона була спрямована, це були вимоги до влади місцевої, центральної, яка займається там чорним бізнесом, качає звідти гроші, не громада отримує ці гроші від паломників, а корумповані чиновники там і в Києві. І е, фактично робить так, що там немає ніякого порядку під час цього паломництва. Просто-напросто є певні культурні розбіжності. Е, хасиди це, ну, давайте будемо говорити відверто, це доволі специфічний, якби, напрямок іудаїзму, і навіть в Ізраїлі неоднозначне є ставлення до них. Вони ведуть себе, ну, не будемо коментувати, доволі інколи нахабно, не всі, звичайно, але там є проблеми із санітарією, є проблеми із побутовими якимись речами, постійно бійки, постійно якісь конфлікти. Міліція мала б забезпечувати порядок так, щоб цього не виникало. Але натомість, коли наші абсолютно нормальні вимоги, ніякі не ксенофобські, в першу чергу спрямовані до влади, ми б висунули, одразу почались судові заборони, одразу почалися погрози. В результаті ми думаємо, що це пов'язано з тим, що просто чиновники не хочуть розкривати механізми свого чорного бізнесу, який вони роблять під час цього паломництва. Найголовніше це те, що...
Взагалі-то, Андрію,
Ну, одну секундочку. І найголовніше, що Коли ми цю акцію нам заборонили, ми не хотіли проводити. Ми провести, провели зустріч з депутатами. І коли, коли люди розходилися мирно з цього заходу, і це, до речі, повна брехня, що там хтось кричав антисемітські гасла, в результаті Беркут просто напав на людей, почав бити, гамселити наліво-направо. І е, це все відбувалося, є купа відео, там, де неповнолітніх дівчат тягають за волосся, е, потім багато людей отримало травми після цього і так далі.
Добре, ну...
Тобто у нас в даній ситуації претензії до влади, яка просто будь-яку громадську активність людей реагує кійками, погрозами і лікарнями.
Будь, ми взагалі, якщо ми кажемо, ми взагалі проти насильства. І якщо ми говоримо або про хасидів, або про цю проблему, або про ваші сутички з Беркутом. Будь ласка, сутичка з Беркутом – це проблема Свободи і Беркута в даному разі.
Абсолютно.
Але якщо у нас є шанс...
Ну, але ж це проблема всіх, тому що зараз у нас вже відпрацьовується російська технологія. Будь-яка акція, навіть легальна, розганяється Беркутом.
Та я дуже, мені дуже шкода, що когось взагалі в цій країні б'ють. І, чесно, це так не потрібно робити. Але якщо ми говоримо про паломництво, в нас є зараз шанс такий сказати, що це дуже серйозна подія, дуже важлива для України. І держава, як правильно, до речі, каже пан Іллєнко, що має звернути на це увагу і оберіг, плекати це місце, берегти його, дивитися уважно на те, що там відбувається, бо це дійсно ознака того великого культурного розмаїття, яке колись існувало в Україні. Уявіть собі, що на три дні місто Умань, частина його перетворюється на таке середньовічне єврейське містечко. Це можна побачити, ніде в світі ви цього не побачите. Тільки в Ізраїлі, якщо поїдете, але це треба далеко їхати. В Європі в нас таке є. Це є в Умані, і ці люди святкують, ці люди веселі. Я не бачив ніяких ознак насильства там. І всі ці чутки, які розповсюджуються, вони здебільшого не є правдою. Звичайно, частина хасидів – це специфічні люди, це віруючі люди, і тому як релігієзнавець мені теж важливо було знайти з ними контакт. Я чотири роки туди їжджу, і я маю друзів зараз серед них, і серед а, а, ізраїльських і американських хасидів. І там є освічені люди, є американські мільйонери, які приїжджають в місто Умань, які є спонсорами цього паломництва, які годують людей безкоштовно там. Це дуже цікава культурна подія.
Євгене,
Я хочу сказати, туди з'їжджаються євреї з різних країн світу, щоб спілкуватися один з одним. І це відбувається в Україні, не в Нью-Йорку.
Ну хорошо, а скажите,
тут
Повірте в це.
пожалуйста, Евгений, а э, вот это паломничество, э, массовое паломничество хасидов, оно может способствовать э, подъему антисемитских настроений в Украине?
просто питання...
Вообще, есть антисемитизм в Украине?
На побутовому рівні, може, він є, але я не бачу ніякої такої серйозної антисемітської пропаганди і сили. Тобто, то, що я, ті коментарі, що я читаю Під своїми блогами, звичайно, вони, там є дуже багато антисемітських коментарів, це правда. Але а, я вважаю, що це все ж таки маргінальні особи, які це роблять.
А вы что
Тобто
Я
скажете?
я серйозно не вважаю, що це існує.
просто е, абсолютно не гребучи всіх під одну е, гребінку і не кажучи, що всі е, погані, звичайно, є і цивілізовані люди, але, ну, Євгене, є випадки регулярні нападів, от конкретно, е, напали на лікаря, побили, порізали його сусіда. На, значить, двадцять третього вересня минулого року група молодих хасидів близько сорока осіб напала на кількох дівчат, там, ну і так далі. Постійно ці ситуації. Ну, є певні культурні відмінності, плюс ніхто не контролює цих...
Міліція заперечує, що були факти нападів і зґвалтувань.
Е, це з міліцейських зводок ці всі факти.
Ну, ми...
Там були і депортації і так далі.
Добре.
Питання просто полягає е, насправді в тому, що ми не повинні зараз е, е, ставити це питання в контекст...
Так а у вас был изначально, простите, лозунг «Україна без хасидов»?
Ні. Україна без хасидів ми не казали. Ми казали, що без тих безчинств, без людей, які чинять безчинства, без тих конкретно хасидів, які поводять себе там нахабно.
Ну, але фото є, прошу.
І в нас е, головна наша, головна мета нашої акції...
Було фото, було, здається, фото. Я не можу сказати, чи... Я бачив фото. Ви хочете сказати, що це монтаж? Саме з цим лозунгом «Україна без хасидів».
Які, яке фото? Не було Україна без хасидів. Було питання про те, що, ну, може так, скорочене якесь гасло, але загальна мета не така, що взагалі без хасидів.
Ну, во всяком случае, изначально пресс-служба Черкасского отделения об этом объявила.
Ну, це скорочена назва, ну, розумієте, назву акції не можна складати з десяти слів.
Я это читал. Опровержения я как-то не видел.
Конкретно я вам пояснюю сенс цього гасла.
Україна без декількох хасидів, не без всіх.
Україна бе, не Україна, а Умань без тих хасидів, які чинять безчинства.
Понятно.
Конкретно. І ми не вважаємо, що це треба там робити всіх підряд і тому подібне.
Я прошу прощения.
Ми маємо знаходити компроміс насправді.
Вот я хотел бы тот, э, этот же вопрос э, обратить э, к э, тем двум участникам, вот, которые сидят за этим столом.
І, пане Євгене, я останнє буквально скажу щодо е, антисемітизму і так далі.
Да.
Я коли був в Умані, от під час зустрічі з депутатами підійшов до мене е, місцевий мешканець, е, Борис Аркадійович, він представився, він етнічний єврей, але він не хасид, він просто мешканець Умані, який там народився, живе.
Угу. Угу.
І він сказав мені, що через от таких відвертих розбишак хуліганів, які приїжджали і е, робили там такі речі, е, да, може бути негативне ставлення взагалі до єврейства. Але конкретно він сказав, що ваша акція нормальна, ви нормально все говорите, ніякої тут ксенофобії немає, і він висловив свою підтримку, і це свідчить про те, що наша акція конкретно спрямована проти конкретного безпреділу конкретних людей. І в першу чергу вимоги до влади були, щоб вона наводила порядок. Бо це компетенція державна в першу чергу.
Угу.
Я боюся, що ми просто зосереджуємось на якихось побутових речах, тобто на якихось там, на якомусь хуліганстві, ну, от як пан Поярков на грошах. Треба дивитися глобальніше. Україна – це гостинна країна, і ми маємо виявляти свою гостинність до, люд- до людей нарешті. Не розглядати кожного, хто до нас приїхав, як хулігана або як грошовий мішок. Це є головне для нас зараз. У нас попереду Євро дві тисячі дванадцять. Ми теж так будемо дивитися на людей. Вибачте, серед цих болівальників, там, скажімо, збірної Англії є не тільки білошкірі люди, а є дуже різні люди, і різного походження, і Вони можуть по-різному себе поводити, але нам треба проводити чемпіонат. І нам треба проводити паломництво щороку. Це є справа України.
Правильно, але ми просто, щоб був порядок, була зрозуміло, щоб була реєстрація офіційна, щоб не було нелегального обігу валюти, щоб не було самозахоплення земель. І все буде добре, і всім буде комфортно, і, і чудово, і все.
Ну, щоб не було самозахоплення земель, це проблема цілої країни в цілому.
Ну, просто вообще...
Ну,
Ох, ви, чому ви в Криму не проводите акції, вибачте?
да ми скрізь проводимо акції. Я кон- конкретно проводжу і в Києві акції проти самозахоплення
До моря не можна підійти.
Да, сегодня просто у нас свобода белая и пушистая, знаете.
земель.
А,
Да ми взагалі нормальні люди, просто це ж складається таке враження, що
Ні, цього я не заперечую.
то есть э, и за ревизию там отношение к Холокосту свобода не, не, не выступает совсем.
якісь хворі на голову там і так далі. А де ми так колись таке казали? Ми просто за справедливість, що ми в Україні не паїть, не петить.
Ну, например, во, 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 во львовские школы запретили э, проведение уроков.
Да ну, да ну, це не відповідає дійсності. Ми просто вважаємо, що е, в Україні взагалі проблема дискусії навколо Голокосту не стоїть. Нема людей, які на, на серйозному рівні б заперечували. Е, питання полягає, і ми не заперечуємо, це абсурд. Ми просто вважаємо, що всі трагедії двадцятого століття, такі як Голокост, такі як Голодомор, вони повинні бути на рівному, немає правильних націй, неправильних, і не, немає правильних геноцидів, неправильних, більш правильних, рівніших і більш рівніших. Має бути Голодомор просто, якщо ми говоримо сьогодні в Україні, це більш актуальна тема, тому що в тому ж, наприклад, в Росії, в Німеччині, в Ізраїлі, на жаль, не визнаний Голодомор як геноцид української нації. І оце проблема. В Україні всі визнають, що Голокост – це геноцид єврейської нації, ніхто не збирається це заперечувати.